Бажаю мирного дня. Сьогодні я, студент Ірпінського фахового коледжу економіки та права Семеняка Олексій Валентинович, за підтримки Сергієнко Наталії Володимирівни буду декламувати поему послання Тараса Шевченка «І живим, і мертвим, і ненародженим». Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину, шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього знайшли, несли, несли з чужого поля і Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого, кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь ви, і як хилились, і знову шкуру дерете, братам незрячим, гречкосієм, і сонця правди дозрівать. В німецькі землі не чужії, притеся знову, аби взять, і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остався б сиротою святими горами Дніпро. Дякую за перегляд. Прошу вас не вимикати це відео. Протягом всього відеоролику ось тут ви могли бачити фотографію. Це фотографія пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка, який знаходиться на центральній площі міста Ірпінь. Тут видатний кобзар зображений у ролі письменника. Українська молодь повинна пам'ятати, що Тарас Шевченко – це не тільки видатний український письменник, це ще й художник. Тому щиро всіх вас запрошую, тих, хто переглянув це відео, до нашого гарного чистого міста Ірпінь, щоб побачити цей пам'ятник вживу.